Добрий день. Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, двадцять п'ять грам дріжджів, три ложки цукру, десять ложок молока і муки я не лічила, забула полічити. Ось таке, щоб воно загусте було. Розробила, дрожжі почали робити. Ось, вибила дві яйці. Так. Розмішуємо і тоді покажу, що далі робимо. Ну, а поки розмішую, всім миру, любові і скорішої перемоги. І не забувайте підписуватися, хто ще не підписався. При можливості поширити моє відео, кому не тяжко, є така можливість. Ну і не забудьте зайти на мій другий канал «Я і мамині тваринки». Там канал про кози, про город. І підписатися туди, якщо вам цікаво. Такий, такий канал. І будемо спілкуватися. Це олій. П'ять. Розмішуємо. Так, це у нас сироватка. Тепленька, но не гаряча, тільки літепла. То буде склянка двісті п'ятдесят грам, вроді так. Бо тих дві кружки виходить пів літри. Ось. І ще зараз пів кружечки візьму. Ось так.
Розмішуємо. І тепер додаємо муку. Муки я не буду лічити скільки, я покажу, яке тісто буде. То буде мало, я зараз йду зразу ще принесу. Так, докидаю ще муки. Там побачимо. І розмішую. Хто хоче, може сюди додати. Ні, я ще щіпку солі додала, бо забула. Я не знаю, чи я казала, чи ні. Може сюди додати яблука, може додати сюди сливки. Це вже на ваш смак і на, ваш, на ваше бачення. Як ви собі бачите їх їсти. Чи солодкі, чи солоні. Ось, я ще не знаю. Як в мене будуть, я ще на дорозі роздумію. Маловато. І ще трошки треба. Щоб вони вийшли гарні, пухкі, їх треба заколотити, ну, от тісто замісити ложкою, щоб воно було густіше. Хто хоче, може сюди зеленину додати собі, ну, щоб такі вони були зелениною, там кріп, петрушка. Хто таке любить, ну, в мене такого не, не дуже, то я такого не роблю. А можна просто ось такі зробити. Ну, я побачу. Я ще не знаю, як я зроблю. Поки місь тісто мішу, щоб підійшло. Ось так. Тепер провіряємо. Ось так, бачите? І лежить такої самої форми, не розтікається. Значить, тісто готове. Тепер оставляємо, щоб воно трошки підійшло. Ну, буквально на двадцять хвилин. Так, тісто моє почало підноситися. Це в мене сир натертий. Хто не хоче, може не давати сир. Може любе собі щось, хто що хоче дати. А я маю сир, я даю сир.
Так, тісто я вимісила сиром. Ось так. І зараз будемо жарити. А ви, хто що хочете, можете додати сюди зеленину, яблука, сливки. Хто що хоче, кому що подобається. У мене буде сиром. Ось, і зі сметаною. Буду жарити на пательні, на олії. Олії багато не треба. Так, щоб вона, вони мали на чому жаритися. От і все. Пожару покажу. Так, трошки вже пожарила, ну ще багато жарити, але мені треба друге щось робити. І мені треба телефона туди. Так що пробуємо, які вони в мене вийшли. Так. Бачите, які? Пухкі, пухкі. Ну, а треба жарити на маленькому вогні. І тоненько розстеляти, бо вони підростають, бо якщо ви положите грубше пампушку, і е, вона буде жаритися на великому вогні, всередині буде сира, а зверху згорить. Я вогонь не розчитала. Вони не, не є чорні, але трошки затемні. Ну нічого. А, вони, якщо ближче таку взяти, то вони не є чорні. Ну, що смачні, то факт. Можна їсти зі сметанкою. М-м. А можна їсти з варенням чи ще з чим, хто з чим хоче. Так, ти вже я маленький вогонь зробила, що жариться. Ті вже будуть файненькі. Ось. М-м. Смачно, смачно. Так що, кому сподобалось, готуйте, смакуйте. Всім смачного, мирного неба, скорішої перемоги. Дай Бог сили, здоров'я і всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте підписуватися, хто ще не підписався. При можливості поширити моє відео. І будемо з вами спілкуватись зараз. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.